Щащиникам не можна розлучатися. І що? Може, тому в тому і секрет їхніх сильних подружніх стосунків. Ось так би і мірянам заборонили. Ну, дивіться, по-перше. Я не знаю, чого Василь тостер ем, ну, Видно, що людина трошки треба це пояснити. Так? От би мирянам так заборонили. Заборонили що? Розводитися, щоб ви побили один одного? Подружжя це коли двоє людей виявляють бажання створити сім'ю жити разом. Випробували свої почуття і живуть разом. І для цього перед суспільством вони засвідчують. Ось моє чоловік, ось моя жінка. Але життя воно є всяке і проходить, що люди не можуть жити разом. І роблять шкоду дітям собі, Та що вони мають калічити на одному життя. І розходяться священників там друге питання. Священник церква може дати сепарацію, що він не має обов'язків до подружнього життя. Але немає права далі одружуватися вже. Ну тобто, прийшов раз, скажімо, оженився, висвітили на священника, розійшовся, ну не може жити разом. Таких речей є. І... Але жениться вже далі ні. Не може жити разом? Нема питань. Але вже шукати собі другу, третю, десяту, то ні. Так що. Е... Мірянам трошки інакше, <кій> тому що якщо вони розходяться, вони можуть ще раз одружуватися. А священники вже ні. А от питання, я не згідний, що якби так забороняли е мирянам, то це було би добре. Нічого хорошого не мають заборони. Нічого хорошого. Церква, якщо слухати апостола Павла, церква нічого не забороняє. Ви скажете, то як то кругом заборони? Там піс, їсти не можна, пити не можна. І що, якщо ви не виконуєте пість чи ще щось? Вас що, на Майдані спалили, як в часи інквізиції, чи що? Церква рекомендує, не робіть це, бо будете мати погані наслідки. Апостол Павло каже, люби і все тобі можна, тільки не все корисне, але можна все. Церква нічого не забороняє. Немає інших богів крім мене. Це не заборона, це батьківська, батьківська порада. Пам'ятай День святий, щоб його святкувати, не взивай на марне ім'я Господа Бога Твого. Шануй батька і матір, не вбивай не чужу лож, не свідчи ложно. Церква не каже, забороняю тобі. Там, говорити до матері погані слова, такого нема. Церква каже, шануй батька і матір. Чуєте, не забороняє, не каже, не роби то, а каже, шануй батька і матір. Каже, не вбивай. Не вбивай. Що може тут пояснювати? Треба пояснювати, що людина має дар життя, не свідчи ложну. Говори правду. Тому що всі заборони, які ми маємо, вони мають погані наслідки. І тому забороняти я все-таки не є прихильник заборон. Я є прихильник науки. Людину треба вчити, щоб вона сама приймала рішення. Але в ніякому разі не, не, цей, не забороняти.